Ну і дивіться, друзі, стосовно динаміки. От ми їдемо собі спокійно, але раптом нам треба когось обігнати. Нас натискаємо, турбінку чути. І він прям поїхав. Він прям дуже добре набирає. Динаміка тут дуже класна, і ти не відчуваєш цієї швидкості, тому що ти відчув ось це прискорення. Так, машинка поїхала швидше, динамічніше, але загальні відчуття не змінились, тобто і фон лишився такий же, так, було чути трошки, як турбінка посвистувала. І ти собі їдеш далі, виконав обгін, повернувся в нормальний ритм і їдеш далі. То дуже файно вона їде, дуже файно. А враховуючи, що могла би бути М-серія, М-серія їхала чотири і сім на S шістдесят три, вибачте мене, на ті роки це дуже солідний показник був. І не кожен міг з ним таскатися. А вже далі, коли придумали таку штуку, як чіп-тюнінг, то то взагалі просто якийсь amazing, тому що S шістдесят три дуже добре піддається тюнінгу, і він почуває себе ну прям дуже файно.